Майдан. Рішення нашої ради було таке, що наразі цей труп злочинця номер один буде вивезений на нейтральну територію і подальша доля його буде вирішувати громада. Тут вже приїхали машини, що були бажаючі.
А це якийсь, е, якийсь кран стояв і якась машина вантажна стояла.
Так, то власне люди, які вже хотіли його кудись забрати і так, як то кажуть, на цьому нагріти руки. Ну, як завжди, це представники, ви догадуєтеся, влади, яка має перефарбовуватися наразі. Але справа в тому, що ми вже побудували громадське суспільство і ми будемо все контролювати, щоб було все згідно рішення громади.
Е, Тобто він буде вивезений на нейтральну територію.
На нейтральну територію, і пізніша доля буде вирішена, чи буде продаватися, куди будуть гроші, яка буде ціна. Це все має бути дуже прозоро і зрозуміло для кожного громадяна цього, цього міста.
Добре, дуже дякую. В разі, якщо буде прийнято рішення про продаж, то сайт міста Умані нуль сорок сім сорок чотири може надати вам е, площадку для оголошення аукціону чи будь-якої, ну, інформації про дану подію.
Ну, дуже дякую, дуже дякую.
Все, гарного дня.